Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную німецький велосипед Bergamont. Е, модель називається Bergamonster двадцять. Це е, м, велосипед для підлітків. Е, розмір колеса двадцять дюймів. Е, як заявлен, колір е, м, бузовий, тобто, ну, як м, е, кацапською мовою, е, сиренєвий. Ну, яскравіше, звичайно, коли бузовий. Тобто е, це такий відтіння, відтінок е, синього кольору, який дозволяє е, дуже е, м, е, красиво рухатись на велосипеді. Бузовий колір — це такий достатньо симпотний колір, е, як е, для мене. Ну, це от, е, якщо на сонце на нього дивитись, то ось такий він взагалі виглядає. Е, Велосипед е, розрахований на дітей віком від п'яти років, які вже вміють рухатись на велосипеді чи вчаться їхати на велосипеді. Інколи батьки бажають, щоб дит-, е, діти їхали на велосипеді з додатковими колесами. Але, е, враховуючи наш довгий <coughs> попит, е, праці, додаткові колеса в році, е, віком, е, підлітку, е, дитині п'ять років може вже й не ставити. Велосипед рухається швидко. М, Діти швидко вчаться їздити на велосипеді. І якщо ваша дитина не вміє їздити на велосипеді без додаткових колес, але вже вона має, е, зріст метр тридцять, метр двадцять, вік десь, е, м, п'ять-шість років, намагайтесь, допомагайте. Батьки повинні навчити дитину рухатись на велосипеді без додаткових кол-, коліс, плавати на воді і, е, бігати, е, швидко по, м, дорожці. Тобто спортом повинні задима-, е, займатися батьки і діти. І цей велосипед вже підходить для підлітків віком п'ять-шість років для того, щоб вчитись їздити. Як перший велосипед Bergamonster двадцять буде підходити дуже, під-, е, дуже цікаво. Модель дві тисячі двадцять третього року. Е, м, кількість передач попереду одна, позаду у нас сім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Позаду у нас стоїть тріщітка, задній перемикач, турней вісімсотий. Е, перемикання здійснюється ревошифтом, що дуже зручно. Чому? Тому що рука завжди тримає кермо. Не, е, манетки, коли там пальчиками тискають, а дуже зручно. І насправді дуже зручно, тому що ніколи дитина не буде плутатись, е, вперед чи назад, крутиш ручку і рух пришвидкується чи повільнюється.
Е, більш детальніше наступне. Рама алюмінієва. Це легка рама. Е, колесо має покришку достатньо шиповну, але е, шипи дуже е, близько друг до друга розташовані. Це дозволяє їхати е, безшумно по асфальту, їхати комфортно по асфальту. Сама покришка достатньо широка і м'яка. Е, вважаючи, що велосипед не має амортизації додаткової, е, велосипед має легку вілочку. Вілка насправді легка, велосипед насправді легкий. Велосипед має широку, високу покришку, яка і здійснює, здійснює ту амортизацію, яка потрібна для підлітків, для дітей. Кріпиться переднє колесо на гайках, що е, достатньо надійно, тому що ніколи, ну, питань не буде з е, користуванням велосипеда. Е, у нас іде, іде алюмінієва втулка передня і алюмінієва втулка задня. Колесо має обід двойний під вебрейки. Гальмування здійснюється вебрейками. Вони гальмують об обод. Камера внутрі покришки е, має автомобільний ніпель. Ну, стандарт легко накачати любого автолюбителя. Е, шприхи у нас нержавіюча сталь, надійні шприхи. Рульова у нас така міцна, товста, тут стоять полуінтегровані підшипники. Вони міцність здійснюють ось цього вузла. Це надійність велосипеда. Стоїть відзначити безпечний е, винос руля. Це резинка, як ви подивитесь. Вона е, захищає ось цей елемент, якщо дитина десь буде е, швидко, раптово спригу-, спри-, стрибати з сідла, то натикатися буде на резинову таку накладочку. Вона пом'якшує, якщо буде е, касання там руками чи животом об велосипед. Кермо у нас алюмінієве, легке, це стандарт якості. Е, гальмові ручки металеві, надійні. Е, права ручка це передня, а ліва ручка це передня гальма, задня ручка це зад-, права ручка це задня гальма. На правій ручці ревошифт на сім швидкостей. Треба відзначити і колір е, ручок. Вони, як ви бачите, такі цікаві, красиві, такі червоненькі. Дуже подобається підліткам. Велосипед Bergamonster двадцять має е, попереду одну зірку, тобто шатуни, е, тут одна зірка. І на шатунах е, з обох сторон, сторін іде пластик. Тобто, якщо буде дівчина їхати на велосипеді Bergamonster двадцять Girl, то сарафан не буде заважати їхати, ланцюг не буде е, забруднювати одяг. Праворуч і ліворуч стоїть щиточок пластиковий. Він захищає, щоб сюди не потрапила ніяка, ніякий одяг. Пластикові педалі, ну, стандарт велосипедних комплектації. Тут у нас є два е, е, отвори, боночки, які дозволяють сюди поставити фляготримач. Сюди на раму можна поставити фляготримач, але завжди треба враховувати, що відстань невисока, тому фляготримач повинен бути з боковою загрузкою е, бутилочки. Сідуха регулюється завдяки, е, е, завдяки ексцентрику, не, не ексцентрику, а е, міцному гайку. Треба ось таким ключом е, регулювати е, силу натяження болта, і е, це дозволяє підняти чи опустити сідло. Тобто сідло регулюється завдяки ось такого шестигранника. Позаду у нас також стоять вебрейки, перемикач задній вісімсотий, Турней, Shimano. Це надійність і е, тривалість виробника. А, трьохсотий, перепрошую, трьохсотий е, Турней на семискоростну е, трансмісію заднього колеса. Колесо заднє кріпиться також гайками, рама також алюмінієва, ну це звичайно. Ще треба відзначити, що велосипед Bergamonster двадцять має ось тут е, кріплення, е, місце для кріплення підніжки. Тобто сюди можна поставити центральну підніжку. Але підніжка — це окрема пісня до велосипеда. Також у велосипеда є ось тут отвір, який дозволяє поставити сюди ось так от, от крило. Це дуже достатньо зручно. Є місце для того, щоб кріпити сюди повне таке крило. Але крило — це додаткова опція, якщо ви забажаєте купити. Попереду на вілці теж є отвір, який дозволяє сюди поставити переднє крило, і воно буде триматися. Тобто ось тут вілка має отвір раз, і тут отвір два, і тут три. Щоб сюди можна було встановити крило до велосипеда. Ну і напослідок стоїть відзначити дзвіночок Bergamonster двадцять е, бузового кольору має дзвіночок. Ну і на останнє треба відзначити вагу велосипеда. Взагалі-то я кажу, велосипед легкий в русі, коли ви рухаєтесь, а не носите. Але батьки завжди бажають знати, яка вага велосипеда. Інколи треба носити за дітей ці велосипеди. Велосипед Bergamonster двадцять важить дев'ять кілограм сімсот грам. Ну, стандарт легкого велосипеда з розміром колеса двадцять дюймів. Підходить для підлітків, для дітей віком від п'яти-шести років. Сподобався відеоогляд велосипеда Bergamonster двадцять, е, бузовий колір, модель дві тисячі двадцять третього року. Приходьте, купуйте, замовляйте в нашому велосипедному магазині на Харківському шосе. Цей велосипед продається з гарантією. Гарантія на раму п'ять років, на обладнання рік. Подобався відеоогляд? Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Бажаєте придбати велосипед Bergamonster двадцять Girl? Можете переходити по ссылці нашого YouTube каналу на сайт VeloViva крапка ком крапка ю а і там замовляйте. До зустрічі!